Треба ж було захищати домівку. Тому і пішов. А изначально ж давав присягу у 12-му році на вірність українському народу. Обстреливали страшно, когда видишь эту Запорожскую АЭС, она у тебя, ну, на горизонте, ты ее хорошо видишь. Я розумію, що всім страшно, і нам було страшно. Ну нічого ж, воювали. Був звичайний хлопець, <laughs> мріяв стати гінекологом-акушером або якимось лікарем. На щось <laughs> життя вирішило по-іншому, прийшлося йти становитись військовим. Спочатку була строкова служба з 12-го року, потім прийшов, почалося АТО. Я попрацював трохи в міліції ще на той час, у Державній службі охорони. Ушов з міліції, повернувся обратно в армію. І так ще за АТО і по сей день ще служу. Тобто ж все життя військовий. Треба ж було захищати домівку. Тому і пішов. А изначально ж давав присягу у 12-му році на вірність українському народу. Как бы дві присяги прийняв, потім ще ж одна в міліції була, що також не зраджувати. Ну і так виховували з дитинства, що треба бути захисником. В десантно-штурмових військах 79-та бригада, 81-та бригада. 81-та бригада я був, ну, це було якраз вже АТО саме, що ми виконували завдання. Щастя, Денежникова. Базировались ми в Святогірську. Сама бригада стояла в Краматорську і постійно навіть там парашутом стрибали під час АТО, виїжджали на завдання. Дружківка, Краматорськ, Світлодарська дуга, Лисичанськ. Да. Ми якраз були на посиленні на казарменному режимі, що ми как бы, ну, очікували. Накази були, що очікувати, очікувати треба. Групи протидиверсійні создавали ж. Так само, що мало ли нападет, треба ж чим-то відбуватись. Ну, а ніхто це всерйоз не сприймав до останнього. Ми швиденько евакуювались на Запоріжжя і вже там пішли в сторону Василівки, на Василівський напрямок тримати оборону. АТО та кардинально відрізняється. Це зовсім дві різні війни. Абсолютно. Під час АТО не було ні ракетів, ні дронів, нічого такого. А зараз же вони лупять всім, чим можна. Да, раньше что мы могли там услышать, увидеть, это прилеты какого-то там поодинокої гармати або пару градов і все. А зараз же чем только можно, и калибры очень разные. Ну, говорю, две кардинально разные войны.
Потім нас перекинули на Нікопольський напрямок, ми стояли на блокпостах на в'їзд з міста. Це там неподалік Енергодару. Там ми постояли. Там, мабуть, місяця півтора-два. Обстреливали страшно, когда видишь эту запорожскую АЭС, она у тебя, ну, на горизонте ты ее хорошо видишь. Все, до нее было километров 20-25. Простреливалось. Потім нас розформували, створили новий батальйон, окремий стрілецький, 59-й. Туди я вже попав на дуже файну посаду начальника їдальні. Це була найфайніша посада за час цієї моєї служби. І то ж саме, що навіть от начальником їдальні ми, ну от саме я майже кожен день виїжджав на Бахмут. Просто що треба було провізію підвести, хлопці мої їздили за Бахмут на позиції вже. Що типа кажуть, що забезпечення, забезпечення, забезпечення буває частіше, ніж деякі військові ще на нулю. Просто що не так довго і не веде бойових дій, а виїжджати вони туди зобов'язані, тому що треба, щоб хлопці були і нагодовані, і чайочок був якийсь тепленький, якісь смаколики треба їм підвести, щоб вони хоча б моральним духом не падали, що думати, де взяти, що поїсти. Після цього вже ж перевівся до себе в 47-му бригаду, там вже я попав в реактивну батарею. В реактивну батарею попали, пройшли типа злагодження, там трохи підвчились і виїхали вже в травні місяці на Запорізький напрямок. Знову ж таки, то Запоріжжя там з нього почав повномасштабно і поки там же і закінчив. Що пішли ж в контрнаступ, коли робили. І з травня по кінець серпня, що ми не виїжджали з того Орехова, Новоданиловки, Мала Токмачка, ж везде там відпрацьовували. Допомагали хлопцям іти, наступ перекривали, робили коридори. Нам було цікавіше вже. Там прилітало все, що могло прилетіти. Приїхали в травні 23-го року і почали підготовлювати плацдарм для наших військ. Почали потихеньку, потихеньку спалювати їхні склади з БК, їхні укріпрайони. Так же само ж їхні, ну, місця їхньої дислокації. Бо поотримували ж, ну, багато зарубіжної техніки, ті ж Бредлі Леопарди, з того, що я бачив. Ну, дуже файні машини, і міноукладчики були в нас. Коротше, дуже, дуже файно. Артилерія работала, начиная с вечера и до самого утра, що Такой, і коли виїжджали, думали, що це туман дуже-дуже сильний. Ну, так як початок літа, все одно ж вологість підвищення, а то все були пороха від зарядів, від снарядів. Коли стріляли, що просто нічого не бачив, як їхати. І тоді ж потихоньку проривали ж і дорогу до Роботиного. Ну, на тому і трішки зупинились. І от ми працювали на градах. Ну, саме я був навідником, у мене був командир, до речі, мер одного з міст Тернопільщини. То що кажуть, депутати не воюють. А в мене командир був бойової машини, мер міста Монастириське, якщо я правильно пам'ятаю. І навіть він воював. Так що не всі не воюють. Ну, без артилерії нікуди. Якщо треба відійти або підійти, спочатку робиться зачистка артилерії, а далі вже дорабатує піхота. Без артилерії реально нікуди не підеш. Потому что треба подавить противника и как можно больше. А это как раз прерогатива артиллерии. Это хорошо же. А в нашем случае, что мы были, мы крыли площадями и большими площадями. В чем сам смысл РСЗВ? Мы накрываем площадь и желаем, ну, стараемся как уразити як можна більше живої сили або техніки противника. Бажано за 2-2,5 хвилини вже покинути після того, як відпрацював. Бо робота контрбатарейна їхня. Они вычисляют, откуда был прилет. Так же самое их птички летают, орланы у нас постоянно на Запорожье не летали, что мы не могли порой и доехать до позиции или выехать хотя бы с маскировки. Что вот висит над полем, где тебе надо отработать, и все, ты сидишь в этой посадке и не можешь никуда деться. Бо только якщо ж побачать, то сразу ж начнет прилетать туда. Найважче спати. Коли хочеться, ти не можеш. Бувало, що ми по 3, по 4 доби майже взагалі очей не закривали. А треба працювати постійно з оптикою, і ти вже в глазах половити не бачиш нічого. А треба. І хочеться спатеньки. Ничего, нормально, и это пережили, и дальше переживем. Ко всем разрывам, ко всему этому привыкаешь быстро в течение 2-3 дней. Оно тебе уже не страшно. А вот то, что ты, ну, вот не можешь не выспаться, ты постоянно разбитый, уставший, це складніше. По-любому треба ворога зупиняти. Це перша підтримка. Друга підтримка, що ніхто крім тебе цього не зробить. Бо там у нас не было новостей как таковых, и все равно ж никто ничего не знал. Вот мы знали, что нам надо только вперед идти. И вперед, ну, держать или идти, і от так ми і робили. Що, ну, треба і побратимів врятувати, і щоб додому не прийшли ні до дружини, ні до мами, ні до кого. Как бы хватало этого мотивації. Коли ж нас, типа, Ну, поранили. Что перед этим было, что ихняя зала летает над нашим районом. Но так как у нас не было планшета и связи как таковой, мы этот момент провтыкали. И потом прилетели кабики. Что один каб упал возле нас, а второй ближе к пацанам на стволке. И все. В дві ноги. Дві ноги і трішечки спина. А саме більше досталось ногам. То просто що воно встиг добігти до бліндажа. Спочатку ж, ну, евакуація на стаб-центр. Подшили, тампонады поделали. Дальше куча эвакуации сначала на Запоріжжя само. С Запоріжжя уже на Кропивницкий, сначала в Мариупольский шпиталь. Там мне зашили одну ногу, поставили вакуумный отсос, как его сказать, ну, вакуумник. Гной всякий, гадость организма убирать. И перевели дальше на больничку, на больничке. Тоже місяця півтора, наверное, пролежав. Може, ну, майже два. Потім реабілітація, потім знову лікування. І потім вже списали. Ну, після поранення вже в бригаду повернувся тільки здати посаду. Що я там був, ну, не то, що не нужен, я не мог виконувати бойові завдання. У Хмельницькому РТЦК, нашому, ну, місті Хмельницьке, РТЦК на посаді командира відділення охорони взводу охорони. Так само ж, ну, несу чергову службу, дивлюся за пропускним режимом, за нарядом своїм і так само ж підлеглі. Служимо далі. Хтось має це робити. Я розумію, що всім страшно, і нам було страшно. Ну нічого ж, воювали. І так само ж поховали багато кого зі своїх знайомих, близьких. Всім страшно. Це життя і це війна. Не кожен це розуміє. Мотивація була перші 2-3 місяці. Нам чим-то хто міг, тим і допомагав. Привозили все, запитували все. Люди брали навіть там палки, ружья какие-то, приходили к нам, ми будемо вам допомагати. Ось кудись воно поділось. Воно ж побачило, що ЗСУ може хоч трішки стримати, і все, і хай далі ЗСУ самі це роблять. Для інших війна закінчилась. Що спочатку вони, да, вони побоялися трішечки. І, ну, как-то это, ну, я ж говорю, как от на війні звикаєш до того, що 2-3 дня обстрілів, і ти вже не боїшся їх. Так само ж і люди, що побачили, що сюди не дійшли їх, оттуда викинули там з того ж Києва, з тих же Сум, а і все, типа, далі вони не підуть, тобі ж можна нікого не боятися, якщо що, потім опять піднімемося. Тільки навіщо ждати те потім, якщо треба викинути ворога все одно з наших кордонів, він тут не має бути. Щоб закінчилася війна.
Щоб у нас був мир, щоб нормально бігали діти, не боялися ні цих тривог, нічого. Я буду знати, що мої діти колись, можуть, поїдуть до тих же бабусів, дідусів, що там поховані. Хоча б подивляться, де батько їх не народився і прожив там півжиття. По-любому треба забирати свої території, бо це наше, за своє їх не можна віддавати. Відбудованою, красивою, квітуча. Сподіваюся, що відбудуємо, і все в нас буде добре. Вільно і незалежно.